Вітаю! У нас сьогодні цікава тема. Ремонт підлоги після потопу. У нас паркет повідставав. Для того, щоб паркет відновити, ми застосовуємо бітумну мастику. Ну, краще каучукову бітумну. Оскільки в нас каучукова вже вичерпалася, то використовуємо бітумну. Легенько промащуємо паркет такою мастикою. Місце, де був паркет, очищуємо від сміття. І таку штуку намащену вже можемо вставити. Легенько постукали. І все, і тримається. Потім застигне і буде вже триматися надовго. Основна проблема, якщо вода під паркет іде, і паркет починає сам вздуватися. Міняє форму, стає ширшим на пару міліметрів навіть. Тому треба почекати після потопу, що хоча б місяць висохло. І тоді можна вже клеїти підлогу. Остатки смоли на паркеті можна бензином змити або іншим розчинником. Дякую за увагу і бажаю успіхів у ремонтах.